Чесно, те, чого ви насправді боїтесь, це усвідомлення, що через рік ви будете точно там, де знаходитесь зараз. Ви наче блукаєте в тумані, ви хочете більше, але не розумієте, що означає це більше і де його знайти. І щодня ви відкладаєте рішення, а потенціал покривається пилом. Стоп! Для початку треба п'ять ключів знайти для того, щоб не звинувачувати себе за минуле, а розблокувати його, згадати свою силу і спроєктувати свій дві тисячі двадцять шостий рік без страху і запустити нові дії. Закрийте очі, дорахуйте до трьох, вже знаєте точно, чого хочете. Просто зараз ваше справжнє я заблоковано старими переконаннями. Давайте разом їх обнулимо. Не відкладайте більше своє життя. Просто пишіть мені двадцять двадцять шість, і я надішлю деталі. І ми почнемо разом створювати вашу нову історію.